Кальції ди тринікомед. Турбота про свою красу уже зараз. Кажуть, що коли бог війни покохав царицю кулів, з'явилась мінометна батарея. Зараз їдемо саме з мінометниками дивитися на їх божественну роботу. Та спостерігати, як вони знищують ворогів, українські захисники б'ють по ворогу калібром 82 мм. міліметри. Позиції, з яких працюють мінометники, знаходяться за кілометр від ворожих. Працюють швидко, адже кожна хвилина на такій відстані від ворога на вагу золота. Приготувавши міномети, і отримавши координати, мінометники готові працювати по заданим цілям. Міномет працює в тандемі з безпілотником. Оператор БПЛА постійно стежить за ситуацією на полі бою. Він коригує вогонь міномета, доповідає про вражений об'єкт та відслідковує дії ворога. Взагалі в нас так. тут весело. <плес> Взагалі в нас весело. Обстановка як. Ну, обстріли є кожен день, але ну, по-різному буває. Ми працюємо по такому принципу, що ми співпрацюємо з ртою просто. Хлопці раді, що ми приїхали. Ми майже та сама артилерія. Ми також можемо працювати на дальній відстані, можемо загасити вогневі точки ворога. Навіть деколи кажуть, можна злякати танк. Військові РФ не шкодують снаряди і досить щедро гадять по позиціях наших хлопців. Військовий з позивним шустрий показує наслідки нещодавніх ворожих обстрілів. Вертаюся назад, чую, що ще листить. Думаю, що за ціння? вроді дерева, вроді вітер такий був. Як почали гради прилітати, певно, півка сети точно вилетіли. Я вже вісім разів життям а Я там, там колі якраз, ну, від машини, від автомобіля. Mm -hmm. Я ліг в той колі і навкруг мене. Як, як в фільмах, напевно, все світиться ввечері було. Ну просто. І цього разу відповідь з боку російських окупантів не змусила довго чекати. Проте, поки ворог чи то пострілювався, чи то намагався налякати, мінометники своє завдання на сьогодні виконали. Військові переконують, що попри обстріли, і тяжкі бої, бойовий дух у них на високому рівні. І вони готові відвоювати свої території і йти до перемоги. Бойовий не втомили. Ні, не втомили. Кому цю роботу треба робити? Його трошкін Євгенія Гордієнко, військове телебачення.